Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Русь! Війна, вона заставила відчути дуже багатьох людей. І ту єдність тут треба підтримувати і далі проявляти. Бо та єдність є проявом приналежності до народу і відчуття свого місця. Відчуття свого місця в народі, на своїй землі. Оце дуже важливо. І це, власне, треба над тим кожного дня роздумувати і працювати. І знову ж таки пам'ятати, що основою життя є духовний розвиток, духовний ріст. Тобто, якщо ми займаємося якимись духовними практиками, ну комусь більше, комусь менше. Хтось прокидається в п'ятій ранку, чи в четвертій навіть ранку, чи може в третій навіть ранку, і кілька годин проводить в духовних раденнях, співаннях мантр, агну нашу, слав, молитов в священних станах, медитаціях, так, там, і, і так далі. Ну, а комусь хоча б там, хоча б перед, перед їдою помолитися, то, то якби само собою, то, та так, у відичній традиції говориться, хто не молиться перед їдою, то в наступному житті вороною народить. Ну, то відчуття, знову ж таки. Я просто тварина, яка хоче жерти, і ото пожеру і, і буду довольний, та? Чи я духовна істота, людина? Якщо я духовна істота людина, то я підходжу до столу, і я розумію, що я хочу їсти на всіх рівнях, і на духовному в першу чергу. І разом з фізичною їжею, матеріальною, я хочу споживати духовної, духовні знання, духовні енергії. І я сідаю, і перед, перед трапезою я промовляю молитву. Там, власне, є записано в плейлисті молитви і слави, одна, по крайній мірі, з молитов перед трапезою, яка просто запускає неймовірний алгоритм. Вона вказує, та молитва, що я е, не сам, а я з предками, з родом. Тобто я спочатку пригощаю своїх предків, рід. Сама коротка молитва перед трапезою – це просто коли людина бере, просто вдихає запахи тої їжі і відправляє своїм предкам. Це сама коротка молитва. Но е, тут якби довше, так, то, то відповідно закликається, що прийдіть спочатку предки, пригостіться, тоді я пригощуся. Все, це вже їжа свята, прасад. Вона вже освячена, бо її предки прийшли вже, погамцили, пригостились. А тоді, знову ж таки, я вказую, для чого я хочу їсти. Я хочу їсти для того, щоб творити, творити любов, творити кохання, творити добро, радість. І наповнювати свій рід ладом. Оце, розумієте, от-от. Е, тобто, щонайменше перед, перед, перед трапезою, так? Е, потім, ну, зранку прокинулися, е, то знову ж таки, перше, що ми робимо, тобто ми згадуємо, згадуємо, е, ну, нині ми згадуємо в першу чергу про наших військових, так? І відразу призиваємо богів, предків, аби все, кого я всіх знаю, я всіх перечисляю, що очі не відкрив.
Перечисляю їх, огортаю силами обережними. Хто не в курсі, там, там є окремо в записі практика, обережна практика. Відкривайте, використовуйте в плейлісті практики. І їх всіх згадую, їх всіх огортаю, а тоді, тоді, власне, вже відкриваю очі. Так? Ну, перше, що я роблю, перш ніж піднятися так, на ноги, то знову ж таки я згадую своїх, своїх предків. Свого татуська, свою мамуську, своїх дідусів, бабусів, прадідусів, прадідусів, тестя свого. Ось, тобто і так, так промовляю. Слава моєму татові, слава моїй мамі, моїм бабусям, дідусям, перечисляю, кого пам'ятаю, так. Слава моєму роду. Ось. Тобто, і ото я вже встав. То я встав не просто на ноги, на, на, на фізичні, матеріальні ноги, так. Я вже встав в духовному плані. Я з своїми предками, своїм родом. І ми разом щось робимо, щось діємо, так? Тобто оце от молитва перед трапезою, зранку, як прокинулися, хоча б отак, от, от, хоча б отак подумали, хоча б так промовили, і то вже, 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 вже молитва, все, вже молитва. Ось. Ну, якщо людина відчуває, хочу більше, прагну більшого, то, то, то бере тексти, так, хто не знає, звертайтеся до мене, там підкажу, так. Ну і є, знову ж таки, на плейлисті моєму молитви і слави, там молитва до Дажбога сонечка. Це, це неймовірно, це, це, це ми прокидаємося раз, дивимося, сонечко красне встало. І ми говоримо до нього, і, і вітаємо його. І вже серце розкривається, радість, все, поїхали. Так. Вже день як починається. Ну і, звісно, перед сном, само собою. Так само, так? Ну тут оце от, от щонайменше, так? Ну, людина відчуває, ще щось хочу. Іду і по дорозі ото маю якусь вільну там хвилину, там більше, менше, так? А, і відповідно, ну, ну, то давай я до богів звернуся там, о, за щось помолюся. Ну, ну нині, звісно, то в першу чергу, знову ж таки, за кого. Де йдемо, де, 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 де згадуємо, то там відразу за наших захисників, захисниць. Так? Молимося, то само собою. Ось. Ну, а крім того, за що? За весь народ наш, за рід свій, за сім'ю свою. Ну і, відповідно, є молитва відповідна, так? Ми беремо, дивимося, о, є. Все, читаємо, так? Хоча б там трошечки, так? Відчуває людина, трошки більше має часу, там їду десь, чи то в авто, чи то там в автобусі, чи в чому, чи в метро. Ага, ну то можна коло слова почитати. І відповідно маємо, ну, хто вже відчуває себе духовною особистістю, читає щонайменше одне коло коло слова.
Е, одне коло колослова. Ну, а хто відчуває себе вже, вже хочу більше, то, то читає три кола колослова. Вони є різні. Одне коло – це за свій народ, друге коло – це за духовну традицію, за розквіт любомудрія, і третє коло вже за себе, свою сім'ю, свій рід. Так. От. Відповідно, так і є. Тобто людина от чим більше проявляється як духовна особистість, чим глибше, так, тим, власне, вона ширше думає. Тобто про себе думає той, хто, ну, ну так собі. Так? Ну, знову ж таки, ну, ну, якщо людина хоч трошки в духовному плані вже щось, щось, щось мислить, так, ну, то вона, по крайній мірі, за себе, за свою сім'ю починає радіти. Тобто от набиратися тої, того світла Ра і наповнювати себе і свою сім'ю. А хто ширше, ну то вже більше, так, ну, щонайменше за свою вулицю, там, сусідів, близьких, рідних, рід свій, так. А хто ще ширше, відповідно, за своє місто, за всю країну, за весь народ. Ну і от тому виходить три кола, так. Це треба пам'ятати і треба розуміти, тому що є два варіанти – кнут і пряник. Або ми йдемо природньо, так? Тобто дерево ніхто не підганяє, воно само росте, бо воно хоче рости. Но ми також хочемо рости, душа наша хоче рости. Вона прагне вверх, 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 вище, більше, більше, більше. Но якщо ми на рівні нашому людському забуваємо про духовний розвиток, то тоді рано чи пізно ми приходимо до кнута. Коли знову ж таки це не просто хтось нас наказує, так? Якісь сили там вищі чи нижчі, чи хто там. А це, це ми, наша душа прагне розвитку, наша душа прагне росту. І відповідно створюються такі умови, коли ми получаємо кнут. І ми получаємо або болячку якусь, або щось, щось, щось получаємо. Так? Ну, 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 якби, я не знаю, я так думаю, що всі знають, що до стоматолога треба ходити регулярно. Раз в півроку. І якщо раз в півроку людина ходить, то, відповідно, навіть якщо є якісь проблеми, то це так, трошечки, там щось трошечки і все. Но якщо людина забуває про це, то їй потім нагадує той зуб, який зіпсувся. І вона вже йде, вже болить, ой, болить, ой, ой, ой. О. А якщо вона ходить регулярно, то для неї стоматолог щастя, тому що вона, відповідно, думає про те щастя, яке вона відчуває, коли виходить від стоматолога. Я виходжу від стоматолога, я радісний, щасливий, бо я здоровий, зуби здорові, все добре, так? А якщо людина забуває про регулярність, так, то, то відповідно нагадується через біль, через страждання. Так само і в духовному розвитку.
Як людини окремо, так і, власне, всього народу. І ми за ті тридцять років так не відродилися, не переродилися, не... Ну, хтось, хтось, хтось прокинувся. В останній час дуже багато людей почало прокидатися. Но таки мало. І прийшла тоді велика війна. І кожен з нас може пришвидшити ту перемогу України світла і правди. Пришвидшити, власне, отою свою кожноденною духовною працею, власне. І по відмолюванню відпускання загиблих душ, і, і тих, що раніше померли, були запечатані християнськими обрядами, так, і по захисту тих, що нині воюють, так, і по очищенню духовного поля, освітленню, пробудженню духовних знань, власне. Тобто гуртуємося, гуртуємося, бо це не може зробити одна людина. Я не можу за вас це зробити. Я можу підказати, я можу допомогти. Своїм духом, силою можу підсилити ваші, власне, потуги, власне, ваші бажання, ваші дії, ваші сподівання. Однак за вас зробити я цього не можу. Як говориться, коня можна привести до водопою, но напитися за нього не можна. Він же має сам напитися. І так само ви маєте напитися і тих знань духовних, і проявити свою духовну сутність. Тобто за вас з'їсти я не можу. Я можу з'їсти за себе. Ось так от. Тож споживайте, споживайте ту духовну їжу кожного дня. Е, хтось більше, хтось менше. Так, не треба старатися зробити вже, вже все відразу, так? Тому що того ентузіазму вистачить ненадовго, і людина потім втрачає взагалі бажання щось робити. Ну, вигорає. Робіть стільки, скільки, от, скільки вам комфортно, скільки, скільки от для вас це підйомно, щоб не надірватися. Так? Комусь це хай буде, хай буде кілька хвилиночок. Но кожен день. Це краще, ніж один раз постаратися зробити багато, а, а потім взагалі кинути це з рук. Ось так. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це, це просто особа. А людина – це, власне, коли ми вже в єдності.
В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже, це вже така єдність багатьох родів. І людина, людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, це, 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 якщо кожен окремо, це, це, це не людина, це просто осо, особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось. От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, даною матінкою проявися, ладою Богородиці озвися. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідам. Благослови народ богів закликати.